Привіт! І якщо ви зайшли на це відео, це означає, що у вас вже з'явився новорічний настрій. У мене з початком листопада він просто зашкалює. Тому, коли я починала знімати це відео, я була дуже сильно змотивована та натхненна. Але всі ми прекрасно знаємо, що ця мотивація триває всього лише день. У мене якраз так і сталося: школа, побут і мотивація кудись зникла. І випала з влогу більше ніж на тиждень. І зараз, коли до мене нарешті повернулась моя мотивація, я вирішила зібрати всі раніше відзняті кадри, викласти влог і підняти вам святковий настрій.
Усім привіт! Ви на моєму каналі, і я вас дуже рада бачити. Я зараз збираюся на зустріч до своєї подруги і взагалі хотіла сказати, що от зараз 14 листопада, а у мене вже трішечки прокидається такий зимовий настрій. Тому що ось вересень – це такий ще не до осінь, не до літо. Жовтень – це більш такий період вже, коли супер сильно відчувається осінь. Я якраз десь в середині жовтня дуже сильно хотіла знімати всякі осінні відео. І ось листопад – це вже іде перехід в зиму, і потихеньку прокидається зимовий настрій, зимовий вайб, і хочеться робити навколо себе таку winter атмосферу. Хоча вже навіть десь в кінці жовтня в магазинах почали продавати зимовий декор, і це ще більше якось так наштовхує на зиму. Потрішечки нас готує. У нас, до речі, вже випадав сніг, але він так буквально півгодини попадав, а потім вже розтопився і нічого навіть видно не було. Я думаю, вже прям сильніший сніг буде десь через тижня 2-3. Ну а зараз зі своєю подругою я хочу також піти в магазини, подивитися якраз таки на той зимовий декор, що з'явилося новенького. Я, до речі, недавно їхала в гори. Я взагалі не знаю, чи викладу я для вас влог з гір, тому що я там майже нічого не говорила, майже не включалася. І якщо він вже є на каналі, то можете подивитися, якщо немає, то я вам просто в телеграмі скину якісь фото. Так як їхала я з класом, і там не було можливості якось знімати окремі кадри з включеннями голосовими, тому зараз я вже буду одягатися і виходити.
Але спершу пропоную подивитися на ось це.
Як я й казала на початку відео, зараз в магазинах продається дуже багато різдвяного та новорічного декору. Коли я це все бачу, я просто хочу все скупити. Але я майже кожного року купляю якийсь новорічний декор, тому подумки себе зупиняю, щоб нічого не купити. Але для мене це все одно дуже прикольно походити пороздивлятись усі ці товари, навіть якщо я не планую їх купляти. А якщо я ще йду, наприклад, з подругою, то це в рази цікавіше. Ось ми, до речі, заходили в Макдональдс, там дуже смачне лате, особливо з солоною карамеллю. Усім рекомендую. Більше ніж через тиждень після нашої прогулянки випав сніг. Це вже третій за рахунком сніг за листопад, але був він найсильнішим. Після такої холодної прогулянки дуже хочеться випити гарячого чаю. А ще й коли він у гарній посуді, навколо така вайбова обстановка, на фоні атмосферне відео стає ще більш затишніше. Ну а вам я дякую за перегляд, до зустрічі!